Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Багіра, кажи привіт. Бурячки, ось ці квіточки, що я вам раніше показувала, бачите, такі сережечки випускають, потім їх буде дуже-дуже багато. Між ними є оці такі травичка дрібненька, це пане розсипане. Починає вже малинка. Сьогодні перший раз малину збирали. Так. Хотілося показати, бачите, жовтенькі такі квіточки. Це вчора біля ставка їх врвала і привезла <laughs> окультурити, аби були. Так, назад показую. Лілія буде скоро цвісти. Аби вони тут приживалися, тому що такі гарні кущики. Ось це також. Зараз приближу. Бачите, такі квіточки. І ось такі. Оце обана. Теж такі привезла. Це біля ставу вчора там на полі считати. Їх побачили. Багіра. Багірка. Щось я не знаю, чи то я сильно приблизила. Якось дуже Багіра така велика, дійсно пантера получилася. Тому що колись в лісі я також була, вирвала кущик, і вони, коли в клумбі культурно ростуть, то зовсім-зовсім по-іншому виглядають. Що це я яскравість понизила? Ой. Вишні починають достигати. Так. Взагалі-то це я хотіла показати. Ой, що я хотіла показати? Урвали були трошки, врізали трошки липи. Урвали. Вчора капусту обробляла від білокрилки. 1,7. О, отак, напевно, так як має бути. Набрали водичку, добриво. Тому що зараз покажу, є ще в нас біля, не біля, а в теплиці є ще помідорки. І ми хочемо їх висадити.
Казали, що бур'яни, ну де бур'яни? Отуди в малині, ну то малина, там між малиною покошено все. Ну, бур'янів, якби, друзі, немає. Отут бур'янчик, тому що там далі пасуться кози. Для них, якби, участок тримається, аби що? Аби вони мали що їсти. Потім сюди ось картопелька. Хіба вона в бур'янах? Ні. Дивіться, тепличка. Зараз тут треба буде підв'язати огірки, чим ми з вами і займемося. Кабачки, кущ. І ось ці помідори треба висадити. Давайте швидесенько пробіжуся, покажу. Покажу город, бо я обіцяла, що... О, а дивіться, жучки є. Вчора я їх кропила, обробляла, сьогодні вони є. Можливо, завтра прийдеться знову обробляти. Так, дивіться. Бурячок погано зійшов, але поміж буряк ми насадили помідори. Що воно? Грязне в бур'янах чи картопля в бур'янах? Бурячок, картопелька, малина. Дивимося сюди. Цей часник, да? Ну його вже далі треба виривати, да, між ним є там невеличкий дрібненький бур'янчик. Потім цибулька. Її теж пропололи, між нею також насадили помідори рядками. Морквочка і бурячок. Уже такі гарні, величенькі, що сьогодні варили вінігрет свій домашній. Горох. Чистенький, чистенький. Тут, дивіться, малина яка. Уже достигає. Я казала чи ні? Казала, здається. Сьогодні вже перший раз вибирали. Бачите? Порожні оці штучки. Так, дивимось сюди. Чистенько? Чистенько. Нагідки цвітуть. Тут також, щоб не пустувало місце, понасаджували помідорки. Вони маленькі, тому що град тоді побив. Кабачки теж другий чи третій раз пересаджені. От кукурудзка.
Яка оце сюди і яка отам в кінці. О, оце в кінці. Це вона ж однаково саджена, але яка там велика гарна. Мухтар, головний агроном. <laughs> Оця морквочка також ми її сіяли ще на початку квітня місяця, здається. Також звідси, дивіться, яка така жовтенька, маленька. Зараз туди далі пройдемо. Сюди посадили теж помідорки. Бачите, вони ще такі маленькі-маленькі. Фасолька, картопелька. Ну, це бур'яни для кози, там далі покошені. Тому що, друзі, бачите, є багато городу, і він весь гарно оброблений. Це не то, що маленька грядочка 2 на 2, і там хтось показує, розказує, що такі агрономи, що куди там що ще говорити. Так. А дивіться, хочу показати моркву. Оце, здається, цю я дивилася сама. Ой-ой-ой. Дивіться. Бачите, яка вже така гарненька, величенька. Ой, тут давайте оцю хочу так теж трошки порпнути. Подивіться. Бачите? Гарна, гарна, велика. Тако, як то кажуть, більша від пальця, грубша. І зараз покажу. Опана. І зараз покажу так само вам бурячки. Теж непогані. Ну, щоб воно було не оброблене. Дивіться, бурячки які вже. То воно було би таке? Не було би. Цибуля. Вона дуже-дуже пізно саджена. Так що, якось так. Огірочки. Цікаво подивитися, є тут хоч якісь зав'язки, да, є, бачите, такі невеличкі огірочечки є. Один, другий. І на цьому є щось.
Так, а тут кабачки теж саджені ще на початку квітня місяця. Подивимося, які вони. Бачите, жовтенькі такі зав'язки. І тут також є. Звичайно, хотілося б, щоб вони вже були великі, щоб можна рвати і їсти. Але що маємо, то маємо на сьогоднішній день. Да? І за це, як то кажуть, слава Богу. А звідси, да, звідси більш удобрена земля, трошки є бур'яну. Ну, слухайте, як то кажуть, без бур'яну теж не буде діла. Салатик. Все, тепер погнали далі. Тут теж є такі непогані бурячки. Це тут мама рвала на борщик. Так. О, якраз ми тут зараз заснімемо. Мама работає. Що ти поливаєш? Так, а зараз ми, дивіться уважно, який вигляд має теплиця до. Бачите, які огірки, вуса попускали. Ого, вуса такі по пів метра. І треба вже їх попідкручувати на мотузочки. Ти чула, які аромати помідорів оцих справжніх? В теплицю заходиш і цей помідорний запах прям дуже-дуже в ніс дав є. Так і хочеться вже якоїсь помідори грізнути, куснути. Так, що ж, беремо зразу, обкусуємо ось ці вуса. Вони дуже хорошо відриваються, щоб вони не тягнули на себе всі соки. Оці молоденькі, де бачимо, також зразу обкусуємо. А тут є що. Опа.
Ось казала вам, що <clears throat> завтра, ну тобто вже сьогодні, буде результат. Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі Все по-домашньому. Щоденний обход, обзор. Сьогодні в нас Шарик. Шарик навіть на себе не похожий. Подивіться, який він кумедний. Ми його постригли. Да, Шарик? Ну, покажи свій жубастик. Жубастик. На сьогодні прохолодно. Я оділа кофту. Так. Є водичка. От вчора був який вигляд. Сьогодні. Вирвали лишні помідори. Це зараз хочемо оті великі також перекопати, бо там трошки густо мама посадила. Підв'язали огірочки, пообривали вусики, пообламували нижнє і лишнє листя. Тепер же хоч видно, вітер дуже у нас сильний. Видно, що тут взагалі робиться. Отакий вигляд мають ці вусики закручені. Їх береш і так тільки на раз і общипнули. Чомусь один огірок пов'яв. Ай, він зламався. Зламався. Але є уже зав'язки огірочків. На кожному отак дивишся і зразу видно. Не знаю, що це мама за сорт посадила, але спочатку з'являється огірочок, потім квіточка буде з'являтись. Бачите? Так, кругом все є. Бур'янчик лишній також пропололи. А тут оці помідори це з пасинків посадила. Тут треба також через одну, напевно, що помідорину лишити, бо трошки густо. Вже на цвіт повикидало. Бур'яни, бачите, косілка стоїть. Лишні покосили. Отак там, де ці <coughs> природні газонокосарки обкошували, пооб'їдали тут косілкою. Виноград в цьому році пересадили, бачите, також прийнявся. Щось зробилося курчатам, і так вони кусаються і кусаються. Тут навіть його вже не кусають, то воно само якби боїться, чи що таке. Це голошейка. Бачите? От воно тут в куточок забіглось. Ну, бачу, що інші кусають.
Шарик з кнопкою воюють. Покажи поїлку, яка в тебе. Це універсальна штука. Поїлка і кормушка, чи як воно правильно. Бутилку, якщо вкрутити сюди, отако посерединці, ось сюди зараз мама вкрутить бутилку, це буде поїлка, а якщо... А ну тако покажи. А якщо отако сюди поставити в цей такий пройом баночку з кормом, то це вже будуть сипатися корма і буде як кормушечка. Давай закручуй бутилку, покажи. Придивилася я, що це бігає і кричить в основному червоне курча голошиє. Не без того, там деякі між собою. Ану, показуй. Отако раз, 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 покрутила, покрутила. Бачите, там є дюрочки, водичка собі наливається так.
Перестали.
Ого, подиви, кнопка заборола його. Вчора казала, що будемо підживлювати моркву. Бачите, вона з вечора пролята, підживлена. Сюди хуче трохи були підживлювали помідори, де-не-де є, видно, що мокреньке підживлене. Так, зараз покажу далі. Бачите, от вже стежечка також гарненька така прокошена. Малинки почали достигати. Друзі, кому саджанці малини, бачите, літня гарна малина сорту гусар. Будь ласка, пишіть в коментарях, залишайте свій номер телефону, я передзвоню, якщо маєте бажання, домовимося, отримаєте собі саджанці малини. Ось дивіться. Прокошено. Все чистеньке, обсапане, гарненьке. Ну, не без того, десь є, звичайно, бур'ян, що ще не досапано. Ну, то нічого страшного. Черешні.
Зараз покажу. Садила тільки що ще помідори. Ну як тільки що, десь півгодинки тому. Вони вже занадто великі, трохи такі перерослі. О, але все одно посадили, щось прийметься, все одно щось буде. Ось тако три рядочки ще підсадила. Звичайно, минулими роками у мене було набагато краще помідори. <coughs> Ще яких пару тижнів то вже були безпілі, а цей рік маємо, що маємо. Ви бачите, туди далі картопля, там картопля і малина. Сюди в садку також косимо бур'ян. <coughs> Туди ще не докошений. Так що, друзі, як то кажуть, не виправдання, але самі розумієте, що є коло чого працювати і працюється. Сумніваюся, що хтось би якось набагато краще. Бачите, посередині рядок малини. І збоку також молодий рядок насаджений малини. То це не бур'яни, щоб земля не пропадала. Збоку картопля з одної і з другої сторони, а посередині малина посаджена. Чи так само тут. Картопля <clears throat> починає в'янути, прям не то, що починає, вона, бачите, посохло, пожовтіло листя і, ну, сохне, в'яне на очах. Чого ж, що таке сталося, не знаю. Ніби цього року дуже було багато цих дощів, по ідеї мало би наляти, підживити, ну, тримати ця волога, а воно раз-два і починає ось так в'янути. Жучки де-не-де. Ну, скажу, в цьому році набагато менше. Десь позаминулого року, здається, чи коли то було, що я через день кропила. Покроплю немає. Потім десь ні з того, ні з сього знову беруться. І беруться не то, що там якісь маленькі, дрібненькі, а такі гарні великі кабанці. Де вони бралися, звідки вони, взагалі уявлення не маю. Шпак. До речі, кажуть, що шпаки скушують помідори і забирають до себе в гніздо, аби ось цим помідорним запахом травити блошки у своїх гніздах.
Дюк тут аграрій такий провіряє все. Да? Що ти? А? Що таке? Сьогодні в нього були водні процедури. Наша Багіра його зловила і там облизувала. То він не сильно довольний. Ого. Ма, а то що таке? Буряк такі листки, чи що то таке росте? Дивіться, видно вам чи ні? Такі листки величезні. Чи це може листя мангольду? Дивіться, для порівняння, який тут листочок, а який тут. А в тебе листя мангольду не було? То може це мангольд якраз? Все. А за теплицю скажу, хтось написав був, що це реклама. Реклама. Це не реклама, це я хоч десь впом'янула, де купляли і що, і як. Просто то, що ми ну, якби захотілося, придбалося і чим користуємося. Так що якось так. За роботою так захопилася, що майже і забулася показати вам, як тут почали наводити порядок. Так як підв'язали 4 помідорини отут, то вже не хотіли їх зачіпати, перекопувати. А тут між ось цими, бо насаджені були густо, одну викопали. Тут я зараз покажу, іншу. Отак повикопували. Зараз ці ямки будемо присипати. Бачите, такий, як би сказати, порядочок тут наводимо. Я вже підкопала, підрізала, считати, підкопала. Отак. І, ой, обережно з цим великим куском землі. Отак. Назад гузь, назад гузь. Обана. І несемо помідору саджати. Попередньо вже підготовила ямку. Да, друзі, скажу вам, нелегко оце самому знімай, самому й сади. Опа. Кинули туди помідору. Бачите, такий рядок тут, де була картопля. Пересаджую ось ці великі помідори, заглиблюю її. Дивлюся, Як так викрутити, щоб вона трішки нижче лягала і була рівно в рядку. Отак. Положила, получається. Отак, бачите, підрівняла. І оце треба присипати земелькою. Так, зараз я, бачите, отак трошки вигинаю стебло. Помідора непогано вигинається, вона, ну, по типу ліани. Зараз я підсиплю і покажу. Отак підсипала, вирівняла її більш-менш, щоб так в рядок стояла. І зараз буду підливати сюди водичку. Під ці великі кущі ляємо десь 5-7 літрів води. Можна було би і більше. Ну, з часом ще будемо підливати. Бачите, як поливаємо воду, вона поволі туди входить, помідора ще вигинається. Зараз будемо ще її підсипати, проливати і так декілька разів. Це сюди виходить скільки ми? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 кущів великих помідор. Вони вже з цвітом навіть. Знову трохи просипала, зробила таку ямку по кругу. І ось так знов проливаю. В селі взагалі, як кажуть, робота дурних любить. Підсадили в теплиці, висаджуємо на город. Ну, хочеться, щоб щось було раніша продукція. Тому що в інших бачила вже такі гарні помідори. Це ще, якщо по правильному подумати, то десь 3 тижні і повинні бути свої помідори городні, так як кажуть. Ну, у нас в цьому році є як є. Так, водичка увійшла. Тепер знову просипаю це все діло землею, аби не так швидко випаровувалася волога. Таким чином і помідори там посаджені, І зараз покажу. Друзі, дуже почали кусатися курчата. Прямо одне одного закльовують. Я дивилася, тоді думала, що це голоши його ображають. А тут вони взагалі між собою війну ведуть. Напишіть, будь ласка, що їм робити. Колись мені казали, що це кальцію не вистачає. Ну, курям, якби старшим, що між собою починали кусатися, а тут вже молоді курчатка. Так, отак, друзі, навели поки що такий порядочок. Зараз там ще підв'яжемо ті помідори. І такий вигляд поки що має теплиця. Якийсь тиждень, можливо, вже будуть огірочки. Там теж показувала, кабачки вже зав'язки жовтих є. Так що, якось так. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую за перегляд. Підписуйтеся, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Вам, як завжди, миру, добра. На все добре, друзі. Пока-пока.